Чи знаєш ти, що українці воювали не лише за свою землю, а й ставали героями у чужих війнах? Франція, Друга світова. Понад 6 тисяч українців з Галичини вступили до Іноземного легіону Франції. Вони билися під Седаном і Марною, а в партизанському русі опору створили курені імені Івана Богуна та Тараса Шевченка. Іспанія, 1936 рік. Українська рота імені Тараса Шевченка у складі інтербригад билася в громадянській війні в Іспанії. Вони проривали фронт в Арагоні й утримували позиції без боєзапасів. Для них це була війна за свободу, навіть чужої країни. Канада і США. Друга світова знову. Понад 80 тисяч українців служили в армії США і 50 тисяч у Канаді. Майкл Стренк, лемко з Пенсильванії, став символом, піднявши прапор на Йодзі. Вони билися під чужими прапорами, але завжди залишалися українцями, бо відвага не має кордонів.